4 фоли. 4-1 по фолам на користь Софії. На користь Святоша, вибачте, друзі. У Софії 1, у Святоша 4. Ні, і вони прям максимально зараз притислі до своїх воріт, не підпускають, не фолять. Як би Софія тут не провокувала, як би не намагалась цей п'ятий, шостий фол для себе зробити. Ратушний рятує. Петрусь! Ні, не точно. Ну ось такими діями колектив Святош зараз максимально тягне час. Всі п'ять гравців колективу Софія на половині поля суперника. І коли хтось зі Святошу просто сюди відправляється м'яч, це шанс на те, щоб попасти в ворота і відправити колектив Софія, точніше, голкіпера побігати туди-сюди. Я думаю, це не дуже класно для Максима Бабенко. Шваб. Бабенко. Знову Шваб. Ще далі. Намагається Гусак хоч якось зараз розхитати, не виходить. Знову Шваб. У нас там хвилинка. Да, хвилинка, друзі, залишається до кінця. Шваб. Бабенко, постріл! Оу! Друзі, фортуна сьогодні дійсно на боці колективу Святош. Тільки що від жмуда м'яч відрикошетив і потрапив в поперечину Мельник! Ну як так? Девід, треба підійматися. Девід, не треба відчайдушничати зараз. Одразу скидання. Ткачов. Гусак. Ткачов. Бабенко вже перемістився туди на лівий фланг від нас. Ткачов. До кінця, ну ось там такі хлопки зараз по ногах, але грають до останнього. Ратушний! Оу, як рятує свою команду, ну ніяк не йде у Кондрашина зараз запихнути цей м'яч в ворота в цілому у Софії. Ну ось не виходить запіхнути. Ткачов зовсім там один. Ткачов! Ратушний рятує свою команду. Хапаються, вся лава запасних колективу Софія хапається за голову. Скільки нагод зараз наприкінці другого тайму. Шваб. Випускається м'яч за межі поля. 4 секунди, друзі, залишається до кінця. 4 секунди. Сторожик просто далеко сюди вперед на Жмуда. І на цьому, друзі, все. Колектив Святош перемагає 0-1 в дуже запеклій боротьбі проти Софія Київ. А я буду з вами прощатися, друзі. Дякую всім, хто був з нами на Street Football Challenge Kyiv у суботу. Нехай проблеми та невзгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові. Всім до побачення, до завтра.